Дякую. Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати, шановні українці! Сьогодні тут виступали і міністр економіки, і міністр фінансів, казали про ті реформи, які вони вважають успішними. І що особливо злякало, я думаю, не тільки депутатів, а все суспільство, те, що міністр економіки хоче цього року робити те саме, що робив минулого, тільки швидше, глибше і ще більш масштабно. А те, що він робив, це призвело до повного економічного занепаду в країні. Це відчуває кожен громадянин по своєму гаманцю, це відчуває кожен підприємець по тих умовах бізнесу, які існують. Ви розумієте, коли країні важко, то ситуацію можна виправляти, коли є правильне бачення. І люди можуть трошечки потерпіти, коли є резерви, з чого потерпіти, і коли є розуміння, що завтра буде краще, ніж сьогодні, бо уряд робить правильні речі. На сьогодні частка споживання в доходах населення вже 3%. Це просто критично. Люди не мають жодної копійки відкласти, їм не вистачає на саме необхідне – заплатити тарифи, купити ліки, придбати їжу. В таких умовах економіка не може працювати. Якщо той план, який пропонує уряд, це щоб економіка зростала на 1 відсоток на рік, і вони спокійно про це можуть говорити, то це не наш уряд, тому що Україна потребує амбітного плану розвитку і під це залучення масштабної закордонної допомоги, сучасного плану Маршалла, а також проведення економічної політики в інтересах власного підприємництва, в інтересах власного виробника, в інтересах власної економіки. Те, що це не робиться, по суті, воно законсервувало економічну кризу, яка відбувається в країні, і вона відбувається не тільки на рівні симптомів, не тільки на рівні зубожіння громадян, еміграції підприємців, а воно спостерігається на рівні фундаментальних дисбалансів, таких як дефіцит інвестицій, падіння виробництва та експорту, фінансова залежність та енергетична залежність країни. Скажіть, як при таких структурних дисбалансах можна просто казати, що ми будемо продовжувати існуючий курс? Ні. Фракція Радикальної партії наполягає на якісній зміні, на кардинальній зміні економічного курсу країни. Саме тому ми офіційно запропонували Президенту, Прем'єр-міністру та Голові Верховної Ради антикризовий план економічного розвитку, який містить не тільки фахові діагнози, а конкретні плани, інструменти, законодавчі ініціативи, які дозволять виправити ситуацію. І тоді наступного року можна буде приїжджати в Давос не для того, щоб просити черговий мільярд допомоги, щоб ще декілька місяців при владі потриматися, а показувати, чим Україна може бути корисна світу, що ми можемо дати світу, а ми можемо дуже багато світу дати – інтелекту, науки, виробництва, показати реальну програму соціально-економічного розвитку, яка вигідна українцям, підприємцям, виробникам і закордонним партнерам. І під неї залучити міжнародну фінансову допомогу для того, щоб пришвидшити справжній вихід.
Дякую.